Усім привіт! І сьогодні знову рубрика, де я знаходжу і перевіряю безкоштовні викрійки. Сьогодні я вирішила вибрати викрійку на сайті, який мені дуже подобається. Тож наполегливо рекомендую перейти туди і подивитися їхні викрійки. Там дуже багато безкоштовних викрійок, і сайт взагалі дуже такий цікавий. Особливо, якщо у вас є Google-перекладач, то вам буде взагалі на ньому легко орієнтуватися. Мені цей сайт дуже подобається, і я сподіваюся, що частенько ще буду повертатися до того сайту, адже там дуже багато таких цікавих речей, які б мені хотілося перевірити. Сьогодні я вирішила вибрати викрійку водолазки. Ось так вона виглядає. І мені вона дуже подобається тим, що вона така класична, проста, базова. Тож, якщо вона буде вдалою, то я зможу пошити собі різні водолазки в свій гардероб, і мене це дуже тішить. Сьогодні я буду шити з кулірки, з того самого матеріалу, що на футболку, хоча можу визнати, що це далеко не найкращий матеріал, так як він не дуже тягнеться. Але подивимося, що з цього вийде. Вкотре наголошую, що при роздруку обов'язково перевіряйте тестовий квадрат, тут він не типовий, 10 на 10 см. Якщо квадрат тесту у вас не збігається, то перевірте ваші налаштування принтера, масштаб має бути 100%. І тоді, скоріш за все, у вас все буде good. Я собі, як завжди, викрійку роздрукувала і перемалювала на клейоночку. Адже якщо викрійка буде вдалою і я буду до неї повертатися, то я б не хотіла знову її друкувати і клеїти. А так, у мене є всі розміри і я зможу потім ще пошити щось. Отож, я собі вибрала 10 розмір, у мене ось такі параметри. І що ми маємо у викрійці? Тут все просто. Класичний ось такий рукавчик. По задній частинці рукавчика у нас є подвійна мітка, по передній одна контрольна точка. Також у нас є спинка, подвійна контрольна точка і передня половинка. Тобто фронт – передня половинка, бек – задня половинка. Все дуже просто. І, звісно, в нас є горловина. Горловина тут, до речі, дуже висока. Ось так вона виглядає. Зараз, секундочку. Доволі велика. Розхід матеріалу. На сайті вказано, не пам'ятаю, чи то 1,2 метра, чи то 1,5 метрів. Тобто доволі великий розхід, але у мене ж пішло 90 сантиметрів. І то через те, що у мене виступала горловина. Якщо горловину робити меншою, то можна влізти в 70 сантиметрів. Тож, якщо бачите на розпродажах там 70 сантиметрів трикотажу, то можна взяти і пошити водолазку. Супер!
Отож, от вона моя кофтинка, моя водолазка. Я дуже люблю після пошиву ось так от на себе прикинути. На мені якраз водолазка, цю я не сама шила, я її купувала, вона вже така старенька. Ну, по плечикам вроді би так само. Будемо міряти і дивитися, що в мене вийшло. Примірка. Ну, як вам? Мені подобається, чесно. Вона трошки тісно на мене сіла в руках і в районі живота, але це дуже легко пофіксити, дуже легко додати розширення. По плечу воно сіло дуже класно, мені дуже подобається. В проймі воно трошечки вільно, але я вважаю це навіть плюсом, так як я хочу використовувати цю викрійку в таких трошечки вільніших светриках. Якщо, наприклад, брати водолазку шити, то можна верх на розмір менший брати. Маючи макет, вже можна чітко розуміти, що де як підправити на себе, щоб лягло і сіло так, як ми собі хочемо. Мені здається, це дуже круто, що така безкоштовна викрійка є і що вона настільки вдала. Супер! І знаєте, я дуже задоволена тим, що я її спробувала, і тепер можна 100% сказати, що до сайту я буду повертатися і буду багато що пробувати з того сайту шити. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарі, чи взяли би ви цю викрійку собі в копілочку. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Ну а так як викрійка була вдала і ви ще лишилися тут, то ловіть референси, що можна пошити за цією викрійкою.